Майже 2 дні тривала подорож до Лісабону. Я трохи заїався. Спочатку була пересадка в Відні, там 3 години я шарабився і не знав, куди себе подіти. Поїхав в центр. Прикольно поїздив на лошадях, покатався, було дуже класно. І потім повернувся в аеропорт, щоб прилетіти до вас і заспівати вам пісні з альбому «Зорепад». Приходьте.
Зранку я прокинувся в Лісабоні, подивився в віконечко, а там світить сонечко. В білих трусілях вийшов на балкон, а там так тепленько і гарно. Почистив зубки і почав одягатись. Такий моднявий весь пішов снідати. Потім поїхали в центр міста, трошки погуляли, я купив пінаколаду, ще трошки погуляли і поїхали на саундчек. Там ми танцювали з моїми рибками, дивіться, як вони гарно вміють. Такі класні у мене. Потім ще потанцювали, зробили волни і почали збиратись та готуватись до виходу. Потім я одягав срібний костюмчик, маєчка, штанішки, ботиночки, пристрої всякі. Готувався до виходу, перевірив штанішки ще раз, поправив зачіску і пішли за сцену. Йшли ми такі, потім я побачив рибок, ми з ними трошки поспілкувались і почалося. Ми танцювали, перекручувались, присідали, махали ручками, спілкувались, фрістайлили, торкались один одного. І я пішов додому. За кулісами ми устроїли обнімашки та цілувашки. Потім я попив трошки водички, прийшов в гримерку, посидів 5 хвилин, перевдягнувся і почалося. Експлуатація. Фотографії, автографи, подаруночки. Потім я поїхав в готель і на вході мене чекав сюрприз. Охоронці трошки переборщили, але ми все ж таки зробили спільне фото. І потім я щасливий та веселий поїхав додому готуватись до наступного концерту.